Доброго ранку, зараз ми поговоримо про Поліверсум, що це за засіб і для чого його можна використовувати. Як його приготувати? Це екологічний препарат природного походження для боротьби та профілактики грибкових захворювань рослин, що адаптуються на газонах, наприклад, сірої плісняви. З одного боку, він знищує збудників грибкових захворювань рослин, а з іншого боку, стимулює рослини до захисту росту та розвитку, впроваджуючи їх у кореневу систему. Слід зазначити, що Поліверсум абсолютно безпечний для людей, тварин і комах-запилювачів. Він дуже добре працює в аматорському вирощуванні рослин і може бути використаний в органічному землеробстві. Спосіб приготування поліверсуму. В упаковці є пакетик з препаратом, інструкція та фільтр-пакет. Налийте сто мілілітрів теплої чистої води і тепер насипте сюди цей порошок. Ось як виглядає приготовлений розчин, і тепер ми залишаємо його на годину для активації. Тепер варто змішати готовий розчин в пульверизаторі, наприклад, для оприскування полуниці. Також можемо оприскати всю землю, яка є в теплиці. Такий ґрунт варто попередньо промити водою, досить інтенсивно полити, а потім полити розчином поліверсуму. Якщо ми використовуємо оприскування, не забудьте покрити рослину повністю, як стебло, так і верхівку. Цей засіб можна використовувати приблизно кожні чотирнадцять днів протягом вегетаційного періоду, і ви можете зробити до п'яти таких обробок. Поліверсум також можна використовувати для обробки коренів перед посадкою, наприклад, полуниці. Потрібно лише помістити розсаду полуниці в такий розчин перед висадкою в землю. Використовуйте всі засоби розумно в міру, але обов'язково дотримуйтеся інструкцій.